Комісія, створена при Славутській тергромаді, вже нарахувала понад 1000 помешкань, які зазнали пошкоджень від ворожої атаки. Частина людей скористались застосунком «Дія» задля відшкодування збитків. Частково у заповненні документів допомагали працівники місцевого ЦНАПу.
Подати заяву на виплату коштів від імені людини, але при умові, що перед цим була відкрита карточка на виплату єВідновлення, а також людина обізнана в тому, що згоду інших співвласників їй доведеться взяти у нотаріуса.
Власникам пошкоджень варто пам'ятати, що повернути кошти можна тільки після офіційної перевірки комісії, яку створили у тергромаді.
На сьогоднішній день комісію по обстеженню відпрацьовано 182 заяви. На засіданні комісії по компенсації тоді безпосередньо приймається рішення, там, чи надається компенсація, чи не надається, і чи попадає згідно тих чи листів ці пошкодження, цей перелік.
Відтак, на сьогодні комісію вже прийнято 99 рішень. Ці люди згодом отримують грошову компенсацію. Проте ті, хто вже за власний кошт встигли відремонтувати пошкодження, ще мають можливість отримати допомогу. Однак є один нюанс.
Для осіб, які самостійно вже здійснили ремонт за власний кошт, ми рекомендуємо їм звернутися з січня 2024 року. Ми ще додатково скажемо, що це буде, яким чином це буде відбуватися, в який спосіб, оскільки ми ще досі функціоналу в Дії не бачимо, як воно буде доступно, як людині будуть повертатися ці кошти. Це для людей, які вже самостійно за власний кошт зробили ремонт.
Комісії продовжують обстежувати будинки, тож усім, хто потребує фінансового відшкодування, варто звернутися за допомогою. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».